Анастасія, розкажіть, будь ласка, чому взагалі потрібно мати на всі випадки життя свого адвоката і як це працює?
Як це працює? По-перше, це працює таким чином, що клієнт вже заздалегідь підготовлений до будь-якої ситуації, якщо це стосується кримінальних проваджень, якщо це стосується військових, якщо це стосується ситуацій, які зараз актуальні, це ТЦК. Всіх ситуацій, з якими ви стикаєтеся по життю, ви більш-менш вже підготовлені. Це раз. По-друге, бувають такі випадки, коли люди дзвонять, от, наприклад, мене затримали поліція, у мене є розшук ТЦК, зараз це дуже актуально. І коли вже людину забрали, буває дуже вже складно йому допомогти. Краще це робити заздалегідь, наприклад, звернутися до поліції, звернутися до ТЦК, дізнатися причину цих порушень, усунути ці порушення, ніж потім, коли людину затримують, складаються постанови, штрафи, потім проходить людина в ВЛК, і вже коли мені кажуть, а мій клієнт має право на відстрочку, мій клієнт має право на бронювання, а вже все, він вже призваний. Або бувають випадки, коли під час проведення обшуку слідчий тут же, бувають такі випадки, допитує клієнта, а він вже сказав, наговорив стільки багато того, що не треба було казати. І таким чином слідчі це використовують на свою користь і проти нашого клієнта. Тобто в будь-якому випадку краще це все попередити, ніж потім вже, як Марина також казала, ніж потім з тяжкими наслідками працювати, коли вже все, немає ні документів, нічого немає, тоді вже важче. Ну, ми і навіть з цих ситуацій знаходимо вихід.
Стаття 63, да?
<laughs> Стаття 63.
Я маю право мовчати.
Так. Але в будь-якому випадку краще це все зробити заздалегідь. І, ну, як це сказати зараз? Кейси моїх клієнтів, ті, кого ми супроводжуємо, слава Богу, у них немає проблем. Тому що все наперед було прораховано, складений алгоритм дій, були зроблені дії, був отриманий результат. Ніж люди, які чекають, що проблема вже находить як сніжний ком, тоді вже буває такі випадки, що і адвокату вже ніяк не справитись. І такі випадки бувають. І зараз дуже